Йоу, друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, і ми будемо продовжувати далі апати собі. Ну, типу, напевно, ми зараз будемо апати собі цей ранг. Бо мені вже треба апнути це, ну, типу, золото 1. Мені вже це треба, просто треба, мені дуже хочеться це зробити, бо я ще ніколи цього не робив, тому я би дуже хотів би це зробити. Так, давайте йому дамо Дінамайка, бо це одна з класних штук на цій мапі. І так, я бачу, що вона не ламається, тому все клас. Так. Прикольно. 5300 в нього демеджу. Ну, ой, не демеджу, а ХП. Ну, таке. А поки що ми біжимо, я попрошу вас підписатись на YouTube канал, телеграм канал. Ну, поставити лайк, написати коментар. Бажано від 8 слів. Типу, мені буде дуже сильно приємно, якщо ви це все зробите. Бо це дуже важливо для розвитку нашого YouTube каналу. І телеграм каналу теж. Також, бо це дуже класна штука. Бо українськомовного контенту ще дуже мало. Типу, його можна порахувати за кілька цих. Типу, кілька десятків, мені здається, каналів і все. Типу, це дуже погано. Треба це все розвивати і, типу, робити так, щоб було українського набагато більше, бо зараз багато українців дивиться російський контент. Це дуже погано. Ну так, я бачу, що тут є ось такий смарагдик. Давайте його візьмемо. Так. Блін, у них оця штука, яка пригає, вона мене прям бісить. Оцей, в кого 9 банок зараз, це прям капець. Це прям капець. Це його треба виносити зараз же. Зараз же. Ого! Ото він мене розніс. Ото він мене розніс зараз. В них 11. Все, нам хана. Нам хана, друзі. Я вас вітаю з цим. Це дуже погана новина. Так, бем. О, мінус 2. Let's go. Так, я сподіваюся, що там Ель Прімо щось зробить, але я дуже на це сподіваюся, але це неможливо. Все. Нам хане. Дуже шкода. Тому підтримайте мене лайкосом. Бо я дуже розстроєний. Дуже сумний. Ну і полетіли ще раз. Давайте я зараз щось. О, нокаут. А нокаут я знаю, що треба брати. Ох, я знаю, що треба брати. Ох, я знаю, що треба. О, блін, в неї 11 був Джесі, але я думаю, що вона чи він, чи вона, не знаю, хто це, не взяв би. Або взяла. О, я теж хочу, як у Леона з Лего.
Я теж дуже хочу відрізнятись. Типу, так. В них Міко, Баз. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же він залетів. Блін, в нас мінус два. Блін, а в нас мінус два. Блін, а в них теж мінус два. А в них теж мінус два. Вау, в них мінус три. Красава Леон, він затащив катку. Він затащив катку, красава Леончик. Прям реально красавчик. Так, бем, бем, бем. Угу, ага, на. Ага, добили. Ой-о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 й. На, на. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Допоможіть. Так, Леон, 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 давай. Леон полетів. Блін, в нього ж ульта фармиться. Леону хане, Леону хана. Ну все. Блін, в нього теж ульта є зараз. Ох, капець, мені здається, нам може бути зараз. Так, я готов приймати у цих челів. Так, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, на. Поставили цю штуку, бем. Поставили ще. Так, бем, бем, бем. Туди бем, бем. Накидали, ага. Ну і що, ну і що, ну і що, ну і що, ну що? Бем, все, ми винесли. Let's go. Ми виграли. Let's go. О, ще трошки, блін. Якщо б ми тоді не програли, ми б апнули вже. О, нам міфічний, кстати, дадуть. Міфічний клас. Шкода, що не Лега, звісно, але, ну, теж норм. Так, тут би треба якогось танчика, та, наприклад, База. Та? Наприклад, Баз. О, давайте Базу візьмемо. А, в нього теж цей штука є. Як він називається? Ну, оця штука, бачите, бачили, зелена, оця. Типу, коли ми фармимо ульту, як вона називається, хто знає? Я забувся, якщо чесно. Так, залетіли, винесли. Залетіли, винесли, let's go. Так, м'яч позаду нас. М'яч позаду зараз. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ауч. А як мене винесли? Так, наші там дефаються, я бачу. Наші там реально намагаються дефатись. Так, о, давайте увімкнемо цю штуку. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Охо-хо-хо-хо. На. На, на. Так, ауч, мене винесли, йоу. Нас можуть зараз винести реально, бо це. О, красава. А, красава. Так, ульта. Ультой. Зараз будемо взлітати.
Ти ось сюди. Ось сюди залетів, просто виніс. Так, і бем. Ауч, блін, я провтикався, я хотів ульту прокинути, але він навіщо ж спіймав? Спіймав це все діло. Так. Так. Це дуже погано. Це дуже погано, що він зараз зробив. Так, в нас мінус 2. Зараз. О, красава. Так, треба тікати зараз. Забери м'яч. Головне, що він забрав м'яч. Він просто красава. Так, з якого боку він піде? Він не знає, де я, він не знає. На. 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 Бем. Мінус, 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 мінус. Так, ай-яй-яй-яй. Блін, там виносять наших. О, красава, перший гол за нами. Вау. Фуф. Як же це потно було, на. Так. Мінус 3. Let's go. Так. Фуф. Ми виграли. Let's go. Але як я класно залетів, та там нафігачив всім, просто всім накидав цей damage. Мені здається, я легендарно там заїхав. О, зірочка і міфік. Бем. Все, спрей. Спрей. О, на Diamond дають Legendary. І на міфіки. А давайте подивимося. А, мастер. Типу. Після мастера там щось іде. Угу. А найперше це бронза. Silver і gold. Ну, давайте ще, напевно, побігаємо, та? Я думаю, та треба ще ну, типу, повигравати, там 5 разів треба виграти. Так, а що це? Ага, треба зірки збирати, тому я думаю, Дінамайк, та? У-у-у. Let's go. Ху-ху-ху. Я думаю, буде сильно. Я думаю, реально буде сильно. А, в нас три дальника. В них оця штука, яка вміє, правда, це, як вона називається? Типу, телепортуватись чи щось таке, бути невидимим. Не знаю, що це таке значить, але ну щось точно значить. Так, і ульта фармиться дуже не класно. І демеджу має багато. На. На. Б. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, мінус. Очки на очки, очки на очки. Так, Б. Так, в мене 2000 плюха. На. На. Емс, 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 Емс. Ай-яй-яй-яй, мене По виніс. Мене По виніс, в них більше. В них зараз більше очок. В них реально більше очок. Так, накидали трошки. Бем. А тут По буде легендарний просто зараз. Ай-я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 й. Ой-ой, ми один на один, типу. Ми один на один тут граємо. На.
Ауч, ми майже її винесли. Типу, майже, блін, в них ще один кіл і все. І ми програємо. Ще один кіл і оце буде. Ні, не оце. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я майже виніс ту штуку. Да. Ну, таке собі, реально. А давайте ще раз, напевно. Давайте, let's go. Давайте реально зробимо це. Так, гемкраб. Давайте теж Дінамайка зараз подивимося, чи є в когось Дінамайки кращих левелів. Ні, нікого нема, значить я беру. Так, Емс. Ага. Емс, Тара і я. Окей. Прикольно буде. Думаю, прикольно буде реально. Ого, а у нас всі леги, кстати. А ось Емс не чомусь в їхній команді. Не знаю, чому реально. Що це за несправедливість така. Так, але я повинен зараз накидувати damage. Я повинен його накидувати. Так. Ой-ой-ой-ой. Емс. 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 На. А в нас Емса ще поганюче. У нас Емс просто поганюче. Прям настільки сильно. На. Бем. А от я ідеал. А от я ідеал. На. Г. Мінус. Ще одного виніс. Let's go. Так, в нас Емс прокинулась, ура. У нас Емс прокинулась, це класно. Так, кого тут забрати? Ах. Не забрав нікого. Так, бем, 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 бем. Накидаємо, накидаємо, накидаємо ультой. О, як ідеально накинуло туди Емс. Ох, як ідеально. Ох, бем. Мінус один. Так, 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 так. На. Накидали трошки Тарі. Ой. Ну, нам там хана. На Тарі ні, вижила. Тара вижила, клас. Так, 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 так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой. На. Так, в мене 16 хп, йоу. У мене 16 хп просто. Так, ну я їх відганяю, типу, бем, о. Наш очок, наша, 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 наша. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не можна їх підпускати реально зараз до гемів. Не можна просто. Тара должна ще задефити. Все просто повинна задефити зараз. Бо якщо ні, то ми помремо. Ми просто програємо цей матч, раунд. Я не встигну. Я не встиг просто. На. Фух, я не встиг. Ну, давайте. Підписник залетів. Ну, давайте. Так, давай. Ага, в дуель не можна.
Привіт. Предлагаю 5 на 5. 5 на 5, я Джесі. Let's go. Угу. Він взяв якусь дивну, якщо чесно, якогось дивного бравлера для 5 на 5. Так, в нас тільки одна команда, 5 гравців. А ще треба ще одну, якщо чесно. О, 6. Угу. Давайте запускайте, ми їх винесемо. О, 10 на 10. Клас. Ура. Точніше, 10 з 10. Так. Ого. Прикольна мапа. Мені здається, такої ще не було. Ого, в нас Ярик Даймонд, вау. Ну все, вам хана просто. Ага, тут можна йти, клас. Я думав, треба знищувати, щоб пройти. Але ні. Але ні, так, на. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. На. Та блін, треба попасти по кого-небудь. По кому-небудь просто попасти. Блін, а ще не виходить. Так. Ай-яй-яй-яй-яй. Блін, в них же 5 кілів. А в нас 2. А в нас 2 кіли. Так, накидали, накидали. Так, на, на. Бем, бем, бем. Бем, мінус, мінус. Так, накидуємо, накидуємо. Так, а там Дінамайк щось працює якось. На, ага. Так, на, на. Бем, ще поставили, ще. Так, накидаємо, накидаємо, накидаємо. Ага. Там винесли, клас. О, там ворон залетів, виніс двох. А ні, не виніс двох. Прийдеться нам довиносить. Ай-яй-яй-яй, як же боляче це все робиться. Так. Блін, а вони такі швидкі всі, що я не встигаю ще нічого зробити. Так, бем, бем. Давай, давай. А, то там Дінамайк, окей. Профукали, профукали. А, ні. Йоу. Так, піду допоможу йому. Чи що? Ой-ой-ой, я застряг, я застряг. Я помер. Я помер, я помер. О, в нас вже 11. Ми забрали ініціативу. На 2 кіли, клас. В нас 2 кіли різниця. Так. О, давно не бачив цього чела. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мені хене прийшло. І ми програємо. Хоча ні, вже виграємо. Вже виграємо, блін, в нас в один кіл різниця просто зараз. Це дуже мало і дуже погано. На. А, так. Ой-ой-ой-ой-ой. Оцей танк в нас на базі, це просто дуже погано. Це просто поганюче. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, поставили, поставили. Типу, там щось, оця турелька наша буде дефитись. Не знаю, чи буде. Ще не знаю, але вони. А. Вони виграли. Вони виграли. А як? О.
Він просто вийшов з тіми і все. Клас. Я думав, це підписник. Окей. Так, гемкраб. Давайте Дінамайка. Беремо Дінича. Я знаю, куди ми підемо в наступний раз. Так, ага, цього не можна йому. Угу. Мортіс. Хоча ні. Хай. А, Мортіса взяв, окей. Не знаю, навіщо. Я провтикав, мені здається, але якщо він вміє на ньому грати, то це топово, бо Мортіс вміє розвалювати. Типу, знаєте, що я вмію на Мортісі робити? Втікати від кого. Просто брати і тікати. Дивіться, в нас однаково ХП в кожного нашого чела в команді. В нас однаково ХП, просто однаково. Бем, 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 бем. Так, бем. Так, ай-яй-яй-яй. Оцей танк просто лютий. Оцей танк лютецький. Так, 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 накидаємо туди. Так, бем. Ще накидали. Бем. Ага. Ага, відійди, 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 кактус. Кактус, відійди. Так, там всі були, тому він помер. Так, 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 бем. Ага. Так, бем, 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 накидаємо, накидаємо, накидаємо. Я прям дуже люто зараз, мені здається, накидаю. По всім прям і дуже багато. По всім багато. Ай-яй-яй-яй-яй. Блін, мене виніс оцей чел, але. Ага, Мортіс в нас не вміє грати на ньому, походу. Так, він не вміє на ньому грати. Так. Бем, бем, бем. Бем, бем, бем. Давай, давай, давай. Давай, добий його. Давай, на. Ах ти гад. Ах ти гад, мене кактус застанив, і я не зміг винести нікого. Ну, ми програли. Якщо чесно. Угу, так, ми програли. Все, let's go. Дуже погано, але я знаю, куди мені треба йти. Так, тут 8 біт, то сьо. Ну і давайте гріфа. Як завжди. І дивіться, зараз ми програємо, мені здається, не знаю. Хоча, може, виграємо. А потім ми. О, блін, яка красива, красива мапа. Мені вона капець подобається. Оце, типу, все таке рожеве, прикольне. Типу, веселка. Ну, прикол, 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 якщо чесно. Так. Ага. Ні, ну чел, я тебе не пустю. Я тебе не пустю сюди.
Так, фух, я поки що хилюсь, хиляюсь, хиляюсь, хиляюсь. О, винесли. А може, ми виграємо? А може, ми і виграємо, не знаю. Так, в нього стужка. Стужка, типу танк. Нема нікого. Але я ж не піду до нього. Я до стужки не піду просто в лоб. Так, ну давай, давай, let's go. Давай, давай. Давай. Виходь. Ага, знайшли. Знайшли чела, знайшли. Бем. Ауч. Він там щось святкує. Ну, братух, я тобі не дам посвяткувати на 8 біті. Я тобі не дам посвяткувати. Я просто не дам. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фуф, у нього 2000 плюха. В нього 2000 плюха. 2000. Ай-яй-яй-яй-яй. Я знов провтикався. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Мені хне. Блін, він мене може винести, мені страшно. Я не хочу теряти свої кубаси. Я просто не хочу. Так, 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 так. Ага, ай-яй-яй-яй-яй. Ага, він прям в раш одразу пішов. Так, бем. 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 Yes, let's go. Фух, тепер коратист. Тепер коратист. Let's go. Ага. Він вирішив одразу до мене зайти. Ага, і виніс одразу мені базу. На. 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 Ні. Ні. Let's go. Let's go, let's go. Так, бем-бем. Let's go! Ми виграли. Блін, оця штука топова. Оця та штука топова. Блін, а я хочу її першою взяти. А я хочу її першою взяти. А де вона? Ага, ось вона. А третім бравлером я би хотів би взяти. Гріф. Хай буде гріф, не знаю. Мені здається, два перших мої будуть топові. Третій так, на запаску. Але я хочу просто виграти <clears throat> усіх трьох на одному бравлері. Сподіваюсь, на оцьому. Не на гріфі. Не на гріфі. Бем, бем, бем. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ага.
Так. Блін, йому одна плюха залишається. Ауч. Ауч. На. Ауч. На. Угу. О, let's go. Let's go. Фух. Так, першого ми винесли. Тепер другий. Фух, Пейпер буде люто. Так, Б. Ага, я по ньому попав все-таки перший раз. На ще. На ще. На. Так, ну і все, братуха. Тобі хене. Let's go. Так, тепер третій Пейпер. Найскладніша штука в світі поки що. Ауч. Ага. Ага, вона мене з двох плюх винесла. Значить, в мене є 4 плюхи на 8 біті. Ага. Ауч. В мене є тільки 3 плюхи. Це погано. Це погано. Ауч, ауч. Вона вміє ходити по позиціям по різним. А я не вмію так робити. А я не вмію просто. Я просто не вмію. Блін, 400 аж демеджа накидав їй. Це дуже мало. Ага. Раунд lost? Що? Ми. А що? А чо я програв? Я ж її вбив. Я ж її вбив, алло. Окей, друзі. Тут гра дуже погана. Тут прямо гра капець яка погана, тому я не буду нічого робити. Я почекаю, поки вона зайде. Я просто дочекаюсь, поки вона психане і прийде до мене сама. Так, я буду від неї ховатись за цим бар'єрчиком. Хм. Ага. На, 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 на. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. На. Фу, 800 хп. 800 хп. Так, друзі, дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. І ще, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на YouTube канал та телеграм-канал, звісно ж. Нажміть на дзвіночок, щоб ніколи в жодному разі не пропустити жодного крутого відосу. Бо вам прийде повідомлення, як вийде нове відео. Тому дякую вам.